Звуть мене Іван, мені тридцять років, засуджений за особо тяжкою статтею, це умисне вбивство. Сталося так, що словесна суперечка з товаришем переросла в бійку, в ході якої не зміг стримати емоцій, так сталося. Працюю тут в шахті вже трошки більше року. Чому я вибрав цю професію? Тому що по моїй статті я мушу працювати, тобто є такі люди, які мають бажа... по бажанню йдуть працювати, хочуть чи не хочуть. В мене нема такого, тому що в мене є позов, і законом я зобов'язаний працювати. Стараюся працювати на тих роботах, які дають користь і мені, і так же само можна виплачувати мій позов. Ось робота важка тут, це шахта, самі бачите, що це великий кусок метала, яким потрібно керувати, і який за ним повинен проводитися догляд. Все потрібно підкручувати, за кожною деталькою потрібно спостерігати. Бувають такі дні, що щось ламається, ми таке, ну, ремонтуємо, а от фізично, скажімо, ну, не більше п'яти годин. Вирок суду в мене дванадцять років, відбув я вісім з половиною років. За хорошу поведінку, скажімо, якщо дотримуватися всіх норм, можна вийти по умовно достроковому звільненню, як це працює система.
На базі Сокирянського будівельного заводу була сформована колонія для того, щоб залучати засуджених до корисної праці. На даний час на даному участку працює одна каменерізальна машина, в одну зміну працюють, залучаються до корисної праці, де заробляють кошти, якими погашають іски і для своїх потреб. Ділянка у нас є закрита, за засудженими є, ведеться контроль, є відповідальна особа з установи і майстер, який веде роботу, який формує там наряди, який рахує їхній об'єм праці. Втечі спроб не було, їм немає сенсу. На даній дільниці працюють люди, які перевелись на дільницю соціальної реабілітації, тут більш пом'якші умови відбування покарання. Зарплатня залежить від виконаної роботи, тобто вона варіюється там від чотирьох тисяч гривень і там до семи тисяч гривень може бути, в залежності від об'єму праці. Бувають моменти, де ламається техніка, якийсь ремонт, трошки може бути менше.
Засуджені працюють у нас по договорам або трудовим договорам, або договорам цивільно-правового характеру. За певні роботи їм нараховується заробітна плата, яку вони можуть використовувати на свій розсуд. Це можуть бути як грошові перекази близьким рідним, а також вони можуть використовувати ці кошти в крамниці установи по безготівковому розрахунку.
І потрібний асортимент засуджені замовляють і покупають. Доброго дня. В середньому в місяць засуджені товари це на суму десь до двохсот тисяч гривень.
Туди, ну дайте, будь ласка, шампунь і мило, і печенье.
Так, кажіть який він номер, щоб неправильно.
шістдесят сорок шість.
Так, е, фамілія?
Марчук М Ю.
Марчук. Шампунь і що?
Шампунь і печенье.
Так, шампунь сто двадцять вісім.
Угу. От якось так і відбувається товарка в нас. Сьогодні прийшов в крамницю купити буденні речі. Це безготівкова купля. Приходиш і з того рахунку списуєш гроші, зароблені в установі.
Тісто підростає, розкидаємо по формах. От тут вже навіть є наверху форми, що можна закласти от з хлібом.
Так, ми заходимо в цех для приготування їжі. Доброго дня. В даному приміщенні готується їжа, сніданок, обід і вечеря. Так, що у нас на перше?
Борщ червоний.
Державна установа Сокирянська виправна колонія є установою закритого типу. В ній відбувають покарання засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Також в установі є сектор максимальної безпеки, де відбувають покарання засуджені покамерно. Це, як правило, це за особливо важкі злочини. Наприклад, вбивства, неодноразові засуджені, які допустили порушення режиму утримання в інших установах, це засуджені знаходяться у приміщеннях камерного типу. На території установи є вісім відділень, також є відділення карантину діагностики розподілу, де засуджені при прибуттю в установи чотирнадцять днів знаходяться в цім даному відділенні, де з ним проводять відповідну роботу психологи, режимні працівники, розказують їм про правила поведінки, обов'язки, права їхні доводять. Також проходять охорону праці, медичне обстеження. Засуджені мають право на працю. Всі засуджені, які бажають працювати, вони залучаються до праці. Як на власному виробництві, так і якщо є контрагентські роботи, є роботи на замовлення, можуть бути різного характеру. Ну, як правило, це на власному виробництві. Власне виробництво рахується це У нас гірнича дільниця, так називаємо кар'єр, де засуджені працюють на різних роботах. Це як різноробочі, добувають камінь, переробляють їх на територію установи і приміщення комунально-побутового забезпечення засуджених. Там розміщується їдальня, лазнопральний комплекс, також знаходиться бібліотека, крамниця, є клуб для засуджених. На території установи розміщуються кімнати для побачень, як короткострокових, так і довгострокових. У короткострокові це є до чотирьох годин. Засудженим дається можливість спілкуватися з рідними, близькими або іншими особами. І довгострокові тільки з близькими родичами до трьох діб. Засуджені проживають разом з родичами у кімнатах гостинного типу. Це Православна церква України, а працює священник Православної церкви України, а також є церква баптистів, де є намісник, які теж допомагають у перехованні засуджених. Вони кожної неділі приходять, проводять службу, і це приводить до того, що дійсно засуджені в цьому напрямку поводяться більш спокійніше.
Коли приходить передача, в наших обов'язках полягає оглянути передачу, її вміст, сипучі продукти харчування пересипаються, переливаються і видаємо засудженим. Ретельно перевіряється їх вміст. Ставте підпис за отримання передачі. Будь ласка.
В установі бувають покарання засуджені, як правило, з західного регіону, це Чернівецька область, Хмельницька, ну і, звісно, і з інших регіонів. З травня дві тисячі двадцять четвертого року було призвано на службу за контрактом сто дев'яносто п'ять засуджених, які проходять зараз службу Збройних сил України. Як правило, засуджені знаходяться на військовій службі, їхні рідні, близькі знаходяться. Ну, то, наприклад, при запитуванні засудженому, чому ти хочеш, вже скільки, п'ятдесят п'ять років, хочеш ти служити в армію, вже вік, ну такий, що він каже, мій син служить, чому я тут? Розумієте, така може бути. Є, може, можливо, і мотивація, та, що великий строк до кінця, каже, краще більше принесу користь державі, я буду знаходитися там чи тут.